Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо, ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
It's wonderful to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
An increasing number of people are risking their lives and making perilous journeys in search of a new life in Europe.
Дедалі більше людей ризикують своїм життям і вирушають у небезпечні подорожі у пошуках нового життя в Європі.
According to the United Nations, more than a hundred eighty thousand people arrived in Europe via the Mediterranean this year alone.
За даними Організації Об'єднаних Націй, лише цього року понад сто вісімдесят тисяч людей прибули до Європи через Середземне море.
Others used land routes to reach the borders of the European Union.
Інші використовували наземні шляхи, щоб дістатися до кордонів Європейського Союзу.
Last year, there were nearly one million asylum seekers, many of whom also wanted to bring their families, all hoping for a better future here.
Минулого року було майже мільйон біженців, які шукали прихистку. Багато з них також хотіли привезти свої сім'ї. Усі вони сподівалися на краще майбутнє тут.
The rise in numbers is creating problems for European nations.
Зростання кількості біженців створює проблеми для європейських країн.
Belgium, for instance, is grappling with a substantial spike in asylum seekers.
Бельгія, наприклад, намагається впоратись зі значним напливом мігрантів.
In the capital city of Brussels, residents are increasingly coming across men sleeping on the streets.
У столиці Брюсселі жителі дедалі частіше натрапляють на чоловіків, які сплять на вулицях.
The country's failure to meet its obligations and refusal to provide lodging for male asylum seekers has given rise to this situation.
Невиконання державою своїх зобов'язань і відмова надавати житло чоловікам, які шукають прихистку, призвело до такої ситуації. Як наслідок, потерпілі висловлюють свої протести.
As a result, those affected are voicing their protests. Robin Rodrigo, along with numerous others, is forced to sleep outdoors.
Робін Родріго, як і багато інших, змушений спати просто неба. Із наближенням зими у Європі ці люди починають втрачати впевненість у своєму майбутньому.
As winter approaches Europe, these men are becoming uncertain of their future.
Світанок у бельгійській столиці. сорокасемирічний Робін Родріго зі Шрі-Ланки вже кілька тижнів спить просто неба, прямо біля бельгійського офісу з питань надання прихистку. Він чекає на розгляд своєї заяви.
I asked the room, then he, he told me right now we don't have room because too much people this country.
Я попросив надати мені житло, а він відповів, що зараз у нас немає вільних місць, бо в країні дуже багато людей.
Then you have to sleep for the floor.
І сказав спати на підлозі. І я сплю на підлозі.
I sleep the floor.
Не маючи куди йти, він чекає тут, як і десятки інших. Робін спостерігає, як щоранку о восьмій тридцять Брюссельський центр з питань надання прихистку відкривається на півгодини. Жінки, діти та сім'ї шикуються у чергу ліворуч, самотні чоловіки праворуч. Бельгія надає прихисток жінкам і дітям-біженцям, їх негайно вивозять звідси. Але із жовтня дві тисячі двадцять першого року чоловікам, які прибувають поодинці, житло не надається. Їх відсилають назад з анкетами, у яких їм пропонують записатися в уже переповнений список очікування. Допомагають їм лише волонтери, які приходять щоранку.
The guys have nothing to do, nothing to eat, nowhere to go.
Цим хлопцям нічого робити, нічого їсти, нікуди йти.
But normally, according to the Belgian law, Belgian authorities are compelled to give, uh, give, give a shelter and to give food to these people.
Але згідно із бельгійським законодавством, влада зобов'язана надавати прихисток і їжу цим людям. А вони вирішили не дотримуватись закону.
And they decide not to comply with the law.
Їм байдуже.
They don't care.
Біженцям залишається тільки чекати, як Насратула. Він був солдатом афганської армії до відходу західних військ. Чоловік прибув до Бельгії три місяці тому, рятуючись від талібів в Афганістані.
Моя ситуація дуже кепська.
My situation is very bad. Look at this.
Погляньте на це.
I live in uh, three man, four man, five man, live in the
Я живу в наметі з трьома людьми, чотирма людьми, п'ятьма людьми.
Ми разом живемо в цьому наметі. Погода дощова. Наша ситуація дуже скрутна.
Після закриття офісу з питань надання прихистку о дев'ятій ранку люди розходяться на цілий день. Сильна католицька віра Робіна приводить його до Брюссельського кафедрального собору. Він молиться, щоб знайти вихід із цієї ситуації.
ஆமென். அந்த மாதிரி கருத்து பண்ண பெண்கள் ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவர் நீரே, மடித்திரட்டுக்கு இயேசும் ஆசீர்வதிக்கப்பட்டவரே. அச்சிஷ்ட மரியாயே, சர்வேசுர மாதாவே, பாவிகளாக இருக்க எங்களுக்காக.
Чоловік не бачив свою дружину і двох маленьких дітей уже три роки. Робін розповідає, що його речі вкрали і в нього більше немає паспорта.
Я хочу перевезти сюди мою сім'ю.
I want to make family that when I got visa, that I can take my two kids and my wife.
Коли я отримаю візу, то зможу забрати своїх двох дітей і дружину.
Then I, I like to stay here.
Тоді я хотів би залишити їх тут.
I want, I like to help people, but I don't have money.
Мені подобається допомагати людям, але я не маю грошей.
Але у нього все ще є сертифікати, які він отримав, працюючи кваліфікованим зварювальником на важких будівельних роботах. Він працював в Іраку у дві тисячі п'ятому та дві тисячі десятому роках, у Катарі та півтора року у Румунії. За даними благодійної організації для біженців «Флюхтлінгенверк», середній час розгляду прохання про надання прихистку у Бельгії становить чотириста сорок днів. Відповідно до законодавства Є С, люди мають право на житло на час очікування. І Флюхтлінгенверк вважає це всеєвропейською проблемою.
You see an overall race to the bottom in the whole of the European Union when it comes to a common uh, asylum system where every country does a bit worse than the neighboring country because they want to be less attractive.
Це справжня гонитва до дна в усьому Європейському Союзі, якщо говорити про спільну систему надання прихистку. Наприклад, коли кожна країна трохи гірша за сусідню країну, тому що вона хоче бути менш привабливою.
So in a way, it is part of overall European policy to be the least uh, attractive country out there.
Тож у певному сенсі це частина загальної європейської політики – бути найменш привабливою країною.
У Бельгії є список очікування на житло для самотніх чоловіків, які скоротили до двох тисяч семисот імен, тож принаймні стільки людей сплять під відкритим небом. Ще сотні людей не можуть навіть потрапити до цього списку. Внутрішні бельгійські суди вісім тисяч разів виносили рішення проти уряду за недотримання права на прийом. Так само, як і Європейський суд з прав людини виносив рішення проти Бельгії понад тисячу сімсот разів. Ми отримали письмову відповідь із Офісу держсекретаря Бельгії, відповідального за питання надання прихистку. Згідно з цим листом, Бельгія зіткнулася зі збільшенням кількості запитів на прихисток у дві тисячі двадцять другому році на сорок відсотків порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. І при нинішніх тридцяти чотирьох із половиною тисячах місць мережа пунктів прийому біженців у Бельгії ще ніколи не була такою великою. Щоб підтримати цих бездомних чоловіків, благодійні організації почали винаймати приміщення, подібні до цієї колишньої офісної будівлі у Брюсселі. триста п'ятдесят чоловіків, переважно з Бурунді, Судану, Еритреї та Ємену, живуть тут. Фабріс Дюп'ї очолює команду з п'ятнадцяти осіб, і щодня йому доводиться відмовляти близько двадцяти новоприбулим, таким як цей чоловік.
Today we have no, no
Сьогодні у нас немає вільного місця.
Uh, so I cannot put the people like this.
Я ж не можу розмістити цих людей ось так.
Відносно нещодавно потрапивши у це коло бездомності та очікування, Робін все ще переконаний, що майбутнє його сім'ї тут, у Європі.
Це мій син Кевін, а це моя донька Дуксі, а це я.
І він продовжує чекати. З кожним днем все більше і більше чоловіків сплять у проходах біля бельгійського офісу з питань надання прихистку. Життя тут зараз дуже важке, а ще навіть не зима.
China's foreign missions are seen as an extension of Beijing's influence in Europe.
Закордонні представництва Китаю розглядаються як інструмент впливу Пекіна в Європі.
The country's leadership deals harshly with critics of the regime, including those who have fled into exile.
Керівництво Китаю жорстко розправляється з критиками режиму, зокрема із тими, хто втік в еміграцію.
Finn Lau, who lives in London, has been tirelessly advocating for freedom of expression and democracy in his homeland for years.
Фін Лау, який живе в Лондоні, роками невтомно виступає за свободу слова і демократію на своїй батьківщині.
The Chinese government has offered a bounty for information that could lead to his arrest.
Китайський уряд запропонував винагороду за інформацію, яка може сприяти його арешту.
The Hong Kong Chinese activist does not feel safe, even in exile.
Гонконгський активіст не почувається в безпеці навіть в еміграції.
Free Hong Kong!
Свобода для Гонконгу. З еміграції в Лондоні Фін Лау бореться за демократію у своїй рідній країні.
Because of my fight for democracy and freedom, as well as my love for Hong Kong, a staggering bounty of one million Hong Kong dollars on, on eight Hong Kongers, including myself.
Незважаючи на те, що уряд Гонконгу пропонує винагороду в розмірі понад сто тисяч євро за його упіймання.
This calculated move seeks to attach a price tag to my life as well as my unwavering quest for democracy.
Цей спланований крок, схоже, прикріплює цінник до мого життя, а також мого непохитного прагнення до демократії.
It is a blatant transnational repression that aims at crushing all the voices that's pro-democracy across the globe.
Це відверта транснаціональна репресія, яка має на меті придушити всі голоси, які виступають за демократію в усьому світі.
Влада Гонконгу хоче заарештувати тридцятирічного чоловіка і віддати його під суд у Гонконзі. Вони стверджують, що Фін Лау і сім інших активістів – підривні елементи, які співпрацюють із іноземними урядами, щоб проникнути в державу.
We want to reclaim our destiny.
Ми хочемо повернути нашу долю, ми хочемо повернути нашу свободу, повернути наше право на демократію і самовизначення.
We want to reclaim our freedom, reclaim our right to democracy, as well as self-determination.
Гонконг має особливий адміністративний статус із моменту його передачі від Великобританії до Китаю у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Він ґрунтується на доктрині «одна країна, дві системи». Але цей принцип дає тріщини. Пекін посилює свій вплив. Чотири роки тому сотні тисяч людей з Гонконгу вийшли на вулиці на демонстрацію проти втручання Пекіна. Фін Лау, геодезист за фахом, був тоді одним із лідерів. Він провів два дні під вартою в поліції, після чого втік до Великобританії, колишньої колоніальної держави. Зараз у Лондоні протестує лише невелика репрезентативна група людей.
The Chinese Communist Party and the Hong Kong authorities have issued a trust Hong Kong and other places will join the free world one day.
У самому Гонконзі навряд чи хтось наважиться публічно критикувати китайський уряд.
After nineteen ninety-seven, we have witnessed our systematic erosion of our freedoms, as well as democracy and autonomy.
Після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ми стали свідками системної ерозії нашої свободи, а також демократії та автономії.
And then right now we have more than sixteen hundred political prisoners serving their lives in the Hong Kong prisons.
Зараз у гонконгських в'язницях відбувають покарання понад тисячу шістсот політичних в'язнів.
Фін Лау говорить про залякування навіть в еміграції в Лондоні. Він обережний вважає, що цілком імовірно, що його можуть спробувати викрасти. Він розповідає про випадок, що трапився незадовго після його прибуття до Британії, коли його жорстко побила група незнайомців. Британський уряд не хоче видавати Фіна Лау, а міністр закордонних справ Великобританії заявив, що не буде терпіти жодних спроб залякати і змусити людей мовчати. Ми неодноразово зверталися до посольства Китаю в Лондоні із проханням про коментар, але так і не отримали відповіді. Чайнатаун – епіцентр китайської громади Лондона. Навряд чи хтось тут захоче коментувати ситуацію в Гонконзі. Це надто делікатне питання. Ті, хто все ж висловлює свою думку, як правило, підтримують китайський уряд та його вплив у Гонконзі.
Hong Kong should definitely have its right to make decisions.
Гонконг, безумовно, повинен мати право самостійно приймати рішення, це правда, через окрему політику.
Of course, that is true because um, the separate policies, but I do believe that Hong Kong is an inseparable part of China.
Але я вважаю, що Гонконг – це невід'ємна частина Китаю. Економіка Гонконгу насправді доволі погана останніми роками. Тож це добре для жителів Гонконгу і для людей на материку теж. Це певний зв'язок.
Дисиденти бачать це по-іншому і проводять марш прямо посеред Чайнатауну. Фін Лау закликає британський уряд накласти санкції на гонконгських чиновників і економічно дистанціюватись від Китаю.
They may be vocal uh, regarding Hong Kong issue, but on the other hand, we have some uh, ministers or maybe some, some other people who are pursuit for more uh, trading with, uh, with China, increasing our dependency on the Chinese market.
Вони можуть голосно говорити про проблему Гонконгу, але в той же час у нас є деякі міністри чи, можливо, інші люди, які прагнуть більшої співпраці з Китаєм, що збільшить нашу залежність від китайського ринку.
I would say, well, we must uh, well, change from this kind of inconsistent approach.
Я б сказав, що ми повинні відмовитися від такого суперечливого підходу.
У Лондоні Фін Лау та інші активісти можуть публічно висловлювати свої думки перед китайським посольством. Вони мріють, що одного дня це стане можливим і в Гонконзі.
For an Italian tailor, dressing the highest authority of the Catholic Church is undoubtedly a profound honor.
Для італійського кравця одягати найвищу особу католицької церкви – це, безперечно, велика честь.
Pope Francis, along with numerous other church dignitaries, chooses to work with designer and multi-talented Filippo Sorcinelli from Rome.
Папа Франциск, як і багато інших церковних достойників, обирає вбрання від дизайнера і багатогранного таланта Філіппо Сорчінелі з Риму.
The designer is gay, adorned with tattoos and extremely trendy.
Він гей, вкритий татуюваннями і надзвичайно модний. І хоч він і не зовсім вписується в традиційний образ Ватикану, йому вдається займати ключову позицію у створенні вбрання для католицької церкви.
And even though he doesn't necessarily fit the conventional image of the Vatican, he manages to hold a crucial position in creating the vestments for the Catholic Church.
Собор Святого Петра. Філіппо Сорчінелі виготовляє одяг для деяких найважливіших релігійних діячів світу. Його палантини, ризи і головні убори для єпископів користуються великим попитом у всьому Ватикані. Замовлення надходять від кардиналів, єпископів і навіть пап.
Questi tipi di richieste eh, arrivano dal Vaticano sì, ma arriva dall'equipe eh, del, dell'ufficio delle celebrazioni liturgiche pontificie.
Замовлення для Папи Римського робить Офіс літургійних урочистостей Верховного архієрея. Коли надходить замовлення, я починаю працювати над дизайном.
La richiesta arriva, poi arriva il disegno e, e noi proponiamo eh, alcune mh, prove, ecco, e, e poi dopo la scelta spetta loro.
Потім роблю кілька пропозицій папським співробітникам, а вони роблять свій вибір.
Магазин Філіппо знаходиться в Римі, прямо на кордоні Ватикану. Однак це не модний бутік. Він каже, що його одяг – це не мода, а вбрання для вічності.
п'ятсот вісімдесяту?
Sì, e anche quella là, quella con la coronella bianca, no?
Так, і білу ризу з хрестом.
Ti ricordi? Lo stile, dicevo, appartiene allo stile primordiale della Chiesa, in cui c'era, ehm, che, che campeggiava, dove campeggiava prima di tutto il simbolo e non la decorazione.
Мій стиль натхнений ранніми часами церкви, коли значення мав не стільки орнамент, скільки символіка.
Його творіння виробляються у Сантарканджело, недалеко від Ріміні. Сорчинелі зазвичай використовує шовк або вовну. Потім його команда прикрашає вироби релігійною вишивкою. Усе вручну. Що вирізняє його роботу – це увага до найменших деталей.
Da questa parte qua si eh, termina, sta terminando una casula importante eh, con l'arricchimento del perimetro, perché eh, in questo modo si completa eh, visivamente tutta l'ornamentazione che vedete eh, qua al centro.
Тут ми працюємо над останніми деталями ризи для важливого клієнта. Ця центральна частина багато вишита. У такому ж стилі ми орнаментуємо всі краї.
Для папи Франциска Філіппо виготовив близько двадцяти вбрань, а для покійного папи Бенедикта шістнадцятого – понад п'ятдесят, зокрема і цю митру. І ту, в якій Бенедикт був на державному похованні у базиліці Святого Петра.
Lo stile di Papa Benedetto sia uno stile legato principalmente alla radice della tradizione della Chiesa.
Стиль папи Бенедикта базувався на витоках церкви, на традиціях.
Ma lo stile di Bergoglio non è diverso, è semplicemente leggermente più semplice, eh, meno, eh, consentitemelo, audace rispetto al pontificato precedente.
Стиль папи Франциска мало чим відрізняється. Він трохи простіший, трохи легший і, можливо, трохи менш зухвалий, ніж стиль папи Бенедикта.
Філіппо витрачає до тисячі годин роботи на деякі зі своїх риз. Ціни на них коливаються від тисячі до семи тисяч євро. І сьогодні священник Дон Габріеле підбирає собі нову ризу.
Вона така гарна і легка. Її можна вдягати як на звичайну службу, так і на урочисту церемонію.
Сорчинелі також пропонує цілу низку різних виробів, які не призначені для кардиналів.
У сусідній крамниці він продає одеколони з такими назвами, як «Туес Петрус», «Сайберсекс» або «Круїзін Ереа». Вони призначені для римської гей-спільноти. Католицькі покупці по сусідству, здається, не мають нічого проти.
La Chiesa dovrebbe reagire forse con accoglienza e ascoltando tutto e tutti, tutti gli aspetti della società, non avendo paura di nulla.
Церква має бути привітною. Вона не може нічого цуратися і бути відкритою для всіх аспектів нашого суспільства. Дивитися на все без страху, бо це також частина християнського послання.
E questo fa parte del messaggio cristiano.
Для Філіпа його віра і сексуальна орієнтація не суперечать одне одному, а навпаки.
Caravaggio, Michelangelo, forse più Leonardo e tanti altri, sono loro che mi hanno dimostrato che fare bellezza sorpassa ogni ipocrisia e sorpassa ogni blocco che la Chiesa ha nel corso della storia.
Караваджо, Мікеланджело, Леонардо да Вінчі та багато інших митців показали нам, що творіння краси перемагає все, і церква не засуджує таких людей.
У своєму прагненні до краси та високого мистецтва Філіппо знайшов спосіб зміцнити свою віру. Ви коли-небудь бачили, щоб діти так раділи шкільному обіду, особливо коли в ньому багато овочів?
Have you ever seen kids quite this excited about their school lunch, especially when it's full of vegetables?
Що ж, діти у цій французькій школі отримують надзвичайно здорову їжу і до того ж повністю органічну.
Well, the children in this French school are given meals that are remarkably healthy, and on top of that, they're totally organic.
Муан-Сарту – невелике містечко на півдні Франції із населенням трохи більше десяти тисяч жителів і, мабуть, одне із найбільш екологічно чистих місць в країні.
Mouans-Sartoux is a small town in southern France with a little over ten thousand residents and perhaps one of the most eco-friendly places in the country.
У Відні кав'ярні мають давні традиції.
Cafes have quite the tradition in Vienna.
У дві тисячі одинадцятому році культура кав'ярень Відня навіть була визнана культурною спадщиною ЮНЕСКО.
Its coffee house culture was even designated a UNESCO Cultural Heritage in two thousand eleven. So it requires something unique and special to really stand out as a restaurateur in this coffee house landscape.
Тож, щоб дійсно вирізнятися як ресторатор серед усіх цих кав'ярень, потрібно щось унікальне та особливе.
Christian Taus has done just that.
Крістіан Таус зробив саме це.
He has incorporated his unconventional hobby in his profession.
Він інтегрував своє нетрадиційне хобі у свою професію.
The historical elevator cabins make the cafe concept especially unique.
Історичні ліфтові кабіни роблять концепцію його кав'ярні особливо унікальною. Час випити кави, адже на цьому ми завершуємо випуск «Європа у фокусі» цього тижня.
It's time for some coffee and for the end of our show. That's it for Focus on Europe this week. Thanks for watching.
Дякуємо за перегляд, бережіть себе і до наступної зустрічі.
Goodbye. Take care.